В общем, ми в центрі в Кулиничах тортик не придбали, тому що там двіжуха, народу стільки, придбали в наших Кулиничах біля дому. Отакі, тільки маленькі тортики в нас були. Називається «Гілка». Бісквітний з кремом. 200 гривень такий коштує. Це ми покупали в Чудомаркеті. Зараз швиденько крабовий салатик наріжу. І Женя, поки нас з Алісою не було, розпакував посилочку. Це ще не все. Це для тата. Якісь віскі для мами. Якісь, мабуть, шампанське італійське, просекко. Апельсинки, яблучка, купа солодощів, всіляких смаколиків, зефір яблучний, ще якісь штучки, мабуть, печиво, біскотті, ще печиво. У Аліси там десь вона забрала вже звідси Діда Мороза, але не їла, розпакувала. Так, олівці, там купа ще книжечок, іграшки. Потім трошечки покажу, буду зараз займатися салатиком.
Алиса, Алиса смеется, поет. С ней в доме веселье весь день и весь год. Кубики, мишки и шарик летит. Алиса мечтает весь мир покорит. С мамой танцует, с папой баян, а в голове уже новый план.
Друзі, в нас вже новий день. Обіцяла вам показати Алісини подарунки. Ось такий. Я спочатку, як Женя розпаковував посилочку, думала, що це, знаєте, такий сучасний Вінні-Пух, тому що вони такі жовтого кольору, потім <laughs> дивимося, що вуха такі довгі. І цей такий величезний зайчик. Він насправді яскравіший, він на відео, дивлюся, і такий блідно-жовтий, а такий м'якесенький, класний. <laughs> І Алісини улюблені трактори. <laughs> Книжки зараз не знайду, бо вона все ото гралася, читала. І Женя ще подарував машинку на пульту керування. Теж трошечки пізніше зніму, бо вони гралися, але мені не було коли. Я то котлети смажила, то тут з картоплею, то з салатами.
Нічого такого не готували, ну, по мінімуму, тому що ми саменькі, нащо нам наготовувати. І зараз покажу вам розпаковочку посилки з Тему. Там Алісин спортивний костюмчик має бути, і ми його ще не бачили, я <laughs> ще навіть не розпаковувала і на очі не бачила його. Ось запакований пакунок. Будемо дивитися разом з вами. Там ще є дещо для Аліси, але це вже таке. Так, ну, спочатку подивимося, а потім вже буде примірка. Парам-парам-па-пам. Я спочатку сама гляну. Ну, думаю, в самий раз має бути, можливо, навіть трошечки величенька така пальточка. Таке утеплення. Тут, я не знаю, на відео буде видно, м'якеньке таке тепленьке. Ну, якщо він буде трошечки вільнуватий, то навпаки це дуже добре. Можна щось під низ піддіти. Штанці точно якраз такі, як треба зараз. Теж з таким малюночком. Дуже довго дивилася, знаєте, тяжкувато, ну ось, наприклад, на Тему, та і взагалі ось такого по магазинам десь потрапляєш, дивишся. Тяжкувато чомусь знайти, щоб саме, от, наприклад, якщо костюм, кофтинка і штанці, щоб кофтинка була під горло. Хоча б, ну, не прям вона має бути тепла, але, ну, щоб гольфиком було. І так само на Тему я шукала, ну, потрапляла, ну, попадалося щось, але то там то одне щось не подобалося, то інше, знаєте. Так, а що у нас це? Ага, що я тут хотіла прочитати? Можливо, я знаю, що це, ну, потім подивимось, залишимо це на десерт. Замовила комплект ножів. Я не знаю, як правильно це все називається. Вони типу пластикових, але мають бути гострі. Вони з такими зубчиками. Можна було б один замовити, але, ну, там ціна була така приємна. Ага. Тут він, ну, я не знаю, на чому зараз спробувати, то будемо потім дивитися. Це я хотіла останнім часом Аліса <laughs> побігла.
Аліса стала виявляти зацікавленість, коли я щось готую, коли я щось нарізаю. І сама тако бере ножа, але мені страшно. Ну, дитина мала, щоб вона не поранилась, не порізалась, не дай Боже. І я оце дивилася в Аврорі, але я нічого не знайшла такого, знаєте, наподобі, щоб було. І хоча б, знаєте, залучати якесь там яйце варене, щоб там порізала, банан, ну, щось таке, знаєте, легеньке для початку. Бо дитині видно, що їй цікаво, а звичайного ножа, навіть маленького, я її боюся поки що дати, хоч вона сама їх і бере. Ну, в общем, замовила ось така непромокаюча пільонка велика. Я одну вже замовляла, побоялася дві замовляти, бо, ну, хто його знає, що воно за якість. Ну, в принципі, не хочу зараз розпаковувати. Можу показати. Добре, пізніше трошки покажу. Ладно, зараз на паузу поставлю. Це я вам розклала та, що їй вже кілька місяців, кілька разів в машинці прала, нічого з нею не трапилося, дуже добре вона справляється. Хоча я її замовляла, знаєте, для чого? Ось Аліса часто хворіє, і перший день, саме такий, вона рве. Ось вона лежить в основному перший день от хвороби і рве, і щоб не замастити постіль, доводиться щось підкладати. Ну і оці одноразові пелюшки, ті, що продаються там в Аврорі, в аптеці, їх просто не накупишся, і вони невеличкі. А це розклав, дитина собі лежить, і ти не боїшся, не треба постіль ту, я не знаю, кілька разів на день здирати, міняти, прати, сушити, це просто жесть. А якраз отаку другу замовила, щоб була на зміну, одна там замастилася і іншу постелив, і все добре. Дуже така класна, гривень 200 вона коштує. Ну і вдягнула Алісі костюмчика, їй все підійшло трошечки, трошечки капульку він такий вільнуватий, але то добренько. <laughs> Вибережуля мала. Ну і далі те, що залишилося, отакий, я не знаю, як правильно, шприц для промивання носика. Просто я його навмисно не шукала, він мені попався. Теж, ну, в районі 20 гривень коштував, вирішила замовити. Далі ось тут у нас різні пазли з двох частин. Замовила три, бо там щось типу акції було і дешевше було, якщо багато береш. Тут у нас з тваринками з двох половинок, тут у нас з транспортом. Я думаю, цей буде найулюбленіший в Аліси. І цей з фруктами, овочами. Ну, будемо, зараз не буду розпаковувати, Аліса зараз спить.
Спить, будемо потім займатися, покажу при нагоді. Оце теж зараз прям не будемо розпаковувати. Тут щось на кшталт самоклеючих дзеркал, ось такими кубиками вони зроблені. Я брала для того, щоб якось прикрасити оце скло. Тут треба буде поздирати цей папір чи картону, і тут ще, я не знаю, чим треба буде, якимось ножичком піддівати, бо воно там, <laughs> я не знаю, скільки років вже все приклеєне. Треба буде намочити і якось потихеньку здирати, а потім вже будемо хімічити, займатися, прикрашати якось <laughs> оце страхіття, бо вже не можу на нього дивитися. Якщо комусь буде цікаво ціни, бо я зараз вже не пам'ятаю, бо замовляла вже, ну, я не знаю, всередині листопада, чи коли це було, чи ще раніше, на початку листопада. Ця посилка з Тему йшла максимально довго. Вона прийшла навіть з запізненням. Ось вони пишуть, з якого по якого число вона має прийти. І вона прийшла, мабуть, на наступний день після ось крайнього того числа. Так що ціни я вже не пам'ятаю. Якщо комусь буде щось цікаво, питайте в коментарях, я зайду у застосунок, подивлюся, що скільки коштувало. Якщо навіть що, то можу, мабуть, посилання скинути. Костюмчик нам дуже сподобався, Аліса задоволена, її улюблений колір червоний, їй дуже личить. Добре, що все підійшло. Розмір, по-моєму, 110 замовляла. Якраз в самий раз те, що треба. Так що так. Дякую всім за привітання з днем народження, за ваші побажання. Дякуємо батькам за посилочку. Величезна всім подяка. Нам дуже приємно. Добренько, на цьому буду завершувати це коротеньке відео. Є в мене ще дещо відзняти, але нема коли монтувати. Буду якось намагатися тепер наздолужити втрачений час і, можливо, кожного дня буду потроху викладати, монтувати і ділитися з вами нашими моментами життя. Дякую всім за перегляд, всім бажаю миру та тиші. Обіймаю. Пока-пока, до наступного відео.